Привіт, любі, дорогі овни! Це підказки ангелів для вас, дорогесенькі, на грудень 2024 року. І так розглянемо три основні сфери вашого життя: фінанси, робота і стосунки, кохання. Розглянемо, чого приємного очікувати в цих сферах, чого остерігатися, чого не робити, а що навпаки притягувати в своє життя. Також задамо запитання для тих людей, хто не в стосунках, в пошуку стосунків, які шанси зустріти свою людину в грудні місяці. Також, хто в пошуку роботи, задамо запитання, які є перспективи знайти роботу своєї мрії, роботу, де хороша зарплата. І так, дивимося, овни, для вас перша наша сфера буде стосунки. І так, дивимося уважно. І, до речі, якщо ви дивитесь не підписаними на мій YouTube канал, підписуйтеся, будь ласка, приєднуйтеся до нашої дружної сім'ї. Також переходьте у мій Instagram аккаунт, посилання під цим відео, переходьте на мою Instagram-сторінку. Так, буду рада вас там бачити. І так, перша сфера стосунків. Чого приємного очікувати? Кохання. Це хороший вибір при виборі партнерства в першу чергу. Це зустрічі, побачення, романтичні зустрічі, романтичні побачення. І також це коли двом людям дуже легко зрозуміти один одного. Тож постарайтеся і берегти почуття один одного. Саме головна підказка тут – створюйте коло любові. Завжди хочеться повертатися туди, де нас люблять. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, що ваш партнер також хоче повертатися туди, де його люблять, де його приймають. Тому що розклади для чоловіків і для жінок, тож головна підказка – це кохання, прояви кохання, компліменти, якісь такі вкладення в стосунки. Пам'ятати, що стосунки завжди це робота. Як би ми не хотіли, щоб це було трошки легше, але якщо не вкладаються дві сторони, стосунки стають, стають нецікавими, і людина старається менше проводити часу з іншою людиною. Тут підказки є гори роботи, тут дві людини тримаються за руки, ангел над ними. Пам'ятайте, що вас завжди з'єднують небеса. Не просто так одна людина знаходить іншу.
Це така, можна сказати, кармічне завдання людей на землі пройти випробування стосунками, пройти випробування коханням. І тут гори роботи. Тобто люди беруться за руки, це щастя. Але треба пам'ятати, що це також і праця, це вкладання в один одного. Чудові перспективи, очікуйте кохання, не просто очікуйте, творіть це кохання, даруйте це поле кохання. Так, станьте тим полем кохання, тим вогнем, до якого хочеться всім прийти і погрітися. Так. Дальше, чого остерігатися? Дивимося. Остерігатися чи не остерігатися, якась людина йде у ваше життя. Нова. І, можливо, тут треба бути дуже обережними з такою людиною. Це друг, це веселий друг, це людина, на перший погляд, дуже весела, дуже така приємна, але тут можна остерігатися, тому що людина дуже легковажна. І також це може бути в стосунках, можна остерігатися, можна не остерігатися, але це якась зміна йде в ваше життя. Можливо, вам зараз може бути, ви хочете цієї зміни, тому що карта світла взагалі-то. Карта світла, але така карта, не, можна сказати, не точна, ще карта без результату, коли ви на новому шляху у відносинах, і вам трошки страшно, але хочеться. Тож, можливо, трошечки зачекати, не спішити, перечекати якийсь період, все зважити, зрозуміти і, звичайно, довіра один одному. Що тут карта ще може підказувати в стосунках, це не втратити довіру один одному. Дуже важливо остерігатися того, щоб не втратити довіру один до одного. Що дуже важливо, найважливіше у відносинах – це є довіра. Так. Далі у нас сфера фінанси. Фінансова сфера, і в кінці вже пройдемо всі сфери, тоді витягнемо карту для тих, хто в пошуку кохання, які будуть варіанти і які шанси зустріти людину мрії. Так, фінанси. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері, в бізнесі? А це проявити мудрість, проявляти максимально мудрості, щоб досягти успіху, щось нове, в щось треба вкладатися, це якісь нові ідеї, хороші емоції, хороші ідеї йдуть в ваше життя.
Також карта повідомляє про те, що будьте трошки сміливішими і чого остерігатися? Остерігатися такої дитячої позиції, коли ви в дитячій позиції можете проявлятися, ніби ви щось хочете, але нема такого дорослого поштовху, що я для цього буду робити. Так, тобто тут карта приємностей в основному, тому що це емоції, це приємні емоції ви будете відчувати. Так, чого остерігатися в фінансах, чого не робити? Тут остерігатися застоїв, коли ви нічого не плануєте, нічого не збираєтеся робити, коли людина зовсім не рухається в напрямку своїх фінансів. Тут у нас ідеї, на порядку денному ідеї, проявляти мудрість, дорослу рішучість. А тут у нас така карта, що остерігатися бездіяльності, коли ви нічого не робите, пускаєте все на такий, моя хата з краю, я нічого не знаю, хай робиться, що хочеться, хоч стій догори ногами, як тут на карті. Так працювати не буде, цього треба буде остерігатися, і фінанси потребують вашої уваги, вашої енергії. Тож проявляйте максимум цікавості до своїх фінансів, до свого бізнесу, до своєї роботи, віддавайтеся по максимуму, хоча це є кінець року і хочеться підвиснути, нічого не робити, але, власне, тут остерігатися оцього стану підвішеного стану, бездіяльності. А тут карта радить остерігатися цього, тобто діяти, йти вперед. Так, робота. Яка атмосфера в колективі панує? Так, дивимося. В колективі чудова енергія, в колективі вас люблять, поважають, колектив у вас хороший, і тут віра в себе також, чого приємного очікувати по цій карті. Це вірити в себе. Карта підказує, вірте в себе. Ви вже близько біля цілі, тому що карта зірка – це як дотягнутися до своєї мрії, до своєї мети. І тут перегляньте віру в себе, перегляньте свою дорослу позицію, що ви робите для того, щоб досягнути своєї мрії, тому що ваша мрія вже дуже-дуже близько. Так, фінансова сторона. А тут і робота. Робота в колективі панує хороший настрій, хороша взаємодія один з одним, підтримка. Зірка дуже хороша і світла карта, хороші позитивні енергії, радість, щастя, святкування. Можливо, ви з колективом підете на концерт якоїсь зірки, чи буде якесь святкування. І, звичайно, ще тут Так, подивимося, чого очікувати приємного на роботі. Чудова енергія, карта Королева чаш. Це чудові енергії. І якась, може, то ваша подруга, чи начальник, директор, може, ви є та людина, начальник, директор свого колективу. Тут проявити свою щедрість, тому що королева чаш щедра людина, проявіть свою щедрість, проявіть свою мудрість. Ще це карта, коли людина приймає інших людей і дозволяє їм бути такими, як вони є, але просто направляє. Не сувора матір, яка карає чи не приймає, старається переломити людину. Це людина, яка бачить потенціал інших людей і спрямовує тих людей туди, де їм комфортно. Переоцініть, якщо ви є цей лідер компанії, переоцініть своїх підлеглих, поставте їм належну оцінку, якраз кінець року варто підбити підсумки, можливо, когось просунути, когось поміняти ролі, щоб ваш колектив працював ще ефективніше. Так, робота. Тепер давайте подивимося, чого остерігатися на роботі. Що, які будуть настрої панувати? Сонце, все прекрасно, все чудово. І сонце – це контроль. Це контроль. Так що будьте, як то кажуть, на чеку, можливо, і контролюючі органи, контроль, контроль звітів, контроль від податкової, і здача всіх звітів. Тобто тут остерігатися контролю, а можливо бути готовими до контролю, до перевірок і не так остерігатися, як, можливо, самим взяти в руки, щоб не боятися, щоб не остерігатися, візьміть все в свої руки і проконтролюйте всі процеси. Чудова енергія контролю, процвітання сонця, і це процвітання також. Щоб процвітати, все тримайте під своїм контролем. І давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Які будуть у вас шанси знайти роботу в грудні місяці? Так, дивимося. Грудень місяць, шансів небагато, але не переставати робити. Тут такі обмеження, можливо, і Дуже мало шансів попасти на якусь нову роботу. Якщо у вас є ще робота, то не лишайте нічого. Не залишайте стару роботу і не залишайте пошуки нової. Тобто залишайтеся на старому місці роботи, поки не знайдете нову. Бо зараз шансів небагато. Так, і як ми обіцяли для людей, які в пошуку стосунків, романтичних стосунків, якщо це ваша тема, дивимося, які шанси знайти людину мрії, свого партнера. Так. Ну, то, що у вас пропозиції будуть вас кликати, але, можливо, не таке, як ви хочете, <laughs> не те, чого ви очікуєте. Тут пропозиція є, вас виберуть, вас покличуть на побачення, але чи ви будете думати, чи вам це потрібно, чи це ваша людина, чи продовжувати вам далі переписку, зустрічі, тут уже вибирати вам і оцінювати ситуацію. Не спішити, людина сидить і думає, варто чи не варто. Пропозиції будуть, але чи буде це для вас таким, як ви хочете. <laughs> І я ще останню карту для вас, дорогенькі, на енергію місяця грудня. Під якою загальною енергією пройде цей чудовий місяць грудень, завершення року. Що він нам підказує? Підказує не переживати, не турбуватися. Було багато турбот, було багато переживань. І все уже минає, все позаду. Не варто переживати, все уже закінчується чорна полоса. Давайте ще на цю карту витягну ще одну карту. Щось нове і радісне йде у ваше життя. Ця карта сама випала, і це радість, це завжди початок нового. Тому що паж – це як щось нове, як дитина, і це нові ідеї, нові прагнення. Бачите, людина ще в хмарах, але вона повна ідей, повна ентузіазму, повна радості. Всі тривоги відійдуть на задній план. Ви будете рішучі і будете знати чітко, тому що мечі – це чіткість і ясність. Ви будете чітко знати, що ви хочете, куди ви йдете. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогесенькі овни. Люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей.